Богдану вісімнадцять, і зараз він активно е, розгортає свою блогерську діяльність, займається творчістю, малює, колекціонує конструктори, повний анімешник, легоман, я його називаю. М'язова дистрофія Дюшена така е, хвороба, яка м, проявляється тоді, коли зовсім цього не очікуєш, коли вже йдеш до першого класу і помічаєш, що дитина повільно ходить або біжить не так, як всі, ноги такі накачані, це зараз вже є гіпертрофія м'язів. Це генетичне захворювання, воно є рідкісним, його відносять до орфанних захворювань. Може бути спадковим, а може бути спонтанна мутація гену, як в нашому випадку. Хворіють тільки хлопчики. Лікування на даний час є, але ще досліджується.